Всім привіт і вітаю вас на каналі Легка Англійська. На сьогоднішньому занятті ми вивчаємо такі корисні словосполучення, як would have, could have та should have, або інколи їх можна почути як woulda, coulda та shoulda. Так ось, якщо хочете підняти свій рівень англійської і вивчити дуже корисні словосполучення, які native спікери, тобто носії англійської, вживають кожного дня, продовжуйте дивитися це відео до кінця. Готові? Починаємо! І для початку поговоримо про конструкцію даних фраз. Вони будуються наступним чином. Спочатку якраз іде сама таки фраза would have, could have або should have, і потім дієслово в минулому. Тобто це буде або, якщо це правильне дієслово, просто додавання ed, наприклад, worked, або якщо це неправильне дієслово, так як слово do, тоді третя його форма. Тобто we have do, did, це друга форма, і done – це третя. Тобто нам потрібна третя, done. Наприклад, would have done, або should have done, або could have done. І для цих фраз у нас є скорочення. Тобто перше слово зливається з другим. Як це звучить? Would have, could have та should have. Тобто замість того, щоб сказати I would have done, я кажу I would have done, або I could have done і так далі. Також носії англійської мови, тобто native speaker, дуже часто, дуже швидко промовляють ці фрази і виходить взагалі, втрачають половину звуків. Так ось це звучить woulda, coulda або shoulda. Тобто взагалі не would have, а woulda, просто woulda. Не should have, а shoulda, і не could have, а coulda. Я б не радив зразу вимовляти так, тобто ви можете це робити і вас зрозуміють, але зразу я б не радив так вимовляти, тому що ви самі себе заплутаєте. Краще спочатку вивчити повні правильні фрази, а вже потім, коли ви їх повністю запам'ятаєте і буде вам комфортно їх використовувати, вже переходити на такі сильні скорочення. Негативні ж форми даних фраз утворюються простим додаванням слова not після would, could або should. Тобто, наприклад, I would not have done this. Я б не зробив цього. He should not have worked. Він не мав би працювати. They could not have studied. Вони не могли б навчатися, вчитися. І тут також є скорочення, але вже трішки інші, ніж попередні. Тут у нас зливається слово would, should або could зі словом not. Тобто виходить couldn't, shouldn't та wouldn't. І, наприклад, скажемо речення I couldn't have done this. Я не міг би цього зробити. She shouldn't have read the book. Вона не мала б читати книгу. А зараз поговоримо про найцікавіший момент у звучанні цих фраз, коли їх вимовляють носії англійської мови. Так ось, часто вони можуть вимовити повну фразу I could not have done this, або просто скорочення I couldn't have done it, але також вони можуть сказати I couldn't have done it. Тобто вони дуже і дуже сильно скорочують, втрачаючи дуже багато звуків при цьому. Так ось, наприклад, should not have – це буде shouldna. Shouldna. Shouldna.
Could not have – це couldna. І що в нас ще там було? Would not have – wouldna. Тобто ці фрази максимально скорочуються. Мені здається, що більше нічого в англійській настільки сильно не скорочується, як ось ці три фрази. Ну і нарешті давайте поговоримо про те, як та коли використовувати дані фрази. Розпочнемо ми з фраз would have та would not have. Вони означають я б щось зробив або я б щось не зробив. Наприклад, коли мій друг розповідає мені, що вчора він мав шанс та можливість поглянути якийсь новий фільм, але він цього не зробив, я можу сказати I would have watched it. Тобто я б подивився його, я б подивився цей фільм. Або якщо навпаки він подивився якийсь поганий фільм, який мені не подобається, я можу сказати I would not have watched it. Я б не дивився його. Тобто це для минулого, коли хтось вам щось розповідає, що вони щось зробили або ні, ви кажете протилежне, що ви б щось зробили в їхньому випадку, або ви б щось не робили в тому ж випадку. Should have та should not have. Ці дві фрази означають ти мав би щось зробити, або я мав би щось зробити, або я б не мав чогось робити. Тобто ця фраза буде протилежністю того, що сталося. Наприклад, я мав би вчора вчитись, але я цього не зробив, тому вчитель каже мені you should have studied yesterday. Ти мав би вчитись вчора, але я не зробив цього, я не вчився. Тобто це завжди буде протилежністю того, що насправді сталося. Або я не мав би йти на роботу вчора, це був мій вихідний, але я пішов. І мій бос каже you should not have come to work. Come – це третя форма від слова come, також приходити. На щастя, воно не міняється в третій формі і буде так само, як перша come. Тобто тобі не варто було приходити на роботу. І остання фраза – це could have або couldn't have. Could have – це міг би щось зробити, також в минулому. Тобто, наприклад, я не зробив щось, я не допоміг моєму другу або члену моєї родини, і наступного дня або наступного тижня, коли б там не було, мені кажуть you could have helped him. Тобто ти міг би йому допомогти, але ти цього не зробив. Тобто я йому не допоміг, але я міг. Я міг би це зробити. А couldn't have – це не міг би. Тобто, наприклад, я щось не зробив, і я за це себе картаю, і хтось мені відповідає you couldn't have done it anyway. Тобто ти все рівно не міг це зробити. Ти не міг би це зробити в будь-якому випадку. Чому ти себе картаєш? Тобто could have – це міг би щось зробити, а couldn't have – це не міг би. Друзі, для ефективного вивчення даних фраз і для того, щоб ви могли їх використовувати у ваших розмовах англійською мовою, я раджу дуже багато будувати речень з цими фразами, тому що їхня конструкція непроста. По-перше, там іде would, або could, або should, потім іде слово have, яке взагалі не перекладається, як в present perfect, а потім іде минула форма дієслова, або третя форма його в неправильних дієсловах. Тобто досить важко на ходу це зробити, і піде багато часу перед тим, як ви зможете це робити просто на ходу, не думаючи.
Тому раджу будувати дуже-дуже багато речень, записувати їх, промовляти вголос і використовувати їх в розмовах якомога частіше. Роблячи помилки, це не страшно, але важливо, якщо ви робите помилку у вашій розмові, виправляти себе. Тобто зупинити, зробити паузу, подумати ще раз і виправити себе. Це найкращий спосіб для того, щоб вивчити якусь нову тему в англійській або в будь-якій іншій мові. Дякую вам всім за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось дане відео. Якщо так, будь ласка, залишайте ваші вподобайки, пишіть коментарі, а також підписуйтесь на канал. В мене виходять відео кожного тижня. Вони допомогли вже дуже багатьом людям і, сподіваюсь, допоможуть і вам. Ще раз дякую за перегляд. Побачимось в наступних відео. Bye, guys!